Міська влада та профспілкові комітети порозумілися. Приводом для діалогу стала тема реорганізації РЕУ. Незабаром депутати на сесії будуть вирішувати долю ремонтно-експлуатаційних управлінь. Нагадаємо, що міський голова Сергій Одарич замість семи РЕУ пропонує утворити три. Вже напередодні сесії міський голова висловив свою позицію щодо статусу та повноважень організацій, які обслуговують житлові будинки.
Я вважаю, що лише такі стратегічні питання, як, скажімо, там, теплопостачання, електропостачання, газопостачання, водопостачання, вони мають лишатися під контролем влади, а послуги по утриманню будинку, прибирання, там, обслуговування внутрішньобудинкових систем, ремонти під'їздів і так далі, це цілком можна здійснювати на ринкових засадах.
Сергій Одарич, який ініціює реорганізацію РЕУ, вважає, що скорочення установ не вплине на якість послуг. Крім того, завдяки зменшенню штату адмінперсоналу дозволить зекономити кошти. Голова профспілки області Петро Шевченко підтримує нововведення мера за умови збереження робочих місць за простими працівниками.
Ми дійсно підтримуємо цю ідею обговорення і е, за рахунок скорочень, якщо е, дійсно адміністративного, але буде збільшено е, кількість і надавачів послуг, і е, якість цих послуг, і в кінцевому результаті вплине позитивно на тарифну політику, то, звичайно, тут потрібно фахово чітко підійти.
Голова обласної профспілки Петро Шевченко вважає, що надалі дискусійні питання має регулювати Рада соціального діалогу. Аналогічні організації вже діють при О Д А, при міськвиконкомах в Каневі та Умані. У Черкасах Раду соціального діалогу створять вже незабаром.